Всім привіт! Мене звати Чопей Юлія і я учениця восьмого класу. Сьогодні я вам розповім про дослідження популяції горобця хатнього у межах села Станькова. Птахи – символ щасливого, мирного життя. Вони зачаровують своїм співом, поведінкою і надають природі неповторного колориту. Я захоплююся ними. Пташиний спів – це щось неймовірне. Вони – наші помічники, бо доглядають дерева і поїдають різних комах. двадцяте березня – Всесвітній день горобців. Метою цього свята для горобців є виділення важливості збереження популяцій хатніх горобців, які сьогодні мають одні з найбільших популяцій у містах, але чисельність цих птахів щодня зменшується. На своїй батьківщині в Азії горобці жили на скелях і в зарослях чагарників. Ці невибагливі птахи добре переносять найжорстокіші примхи природи – від пекучого сонця на Близькому Сході і з різних температурних перепадів континентального клімату до вологих морських узбереж, але скрізь незмінно селиться там, де живуть люди, тобто є синантропом. Горобець хатній поширений в Україні повсюдно. Горобець важить близько тридцяти грамів, а його мозок всього один грам. Таким чином, горобець серед пернатих самий мізкуватий. Швидкість польоту горобця тридцять два — сорок кілометрів за годину. Горобці, на відміну від багатьох інших птахів, не можуть довго перебувати в повітрі. Горобці вони зазвичай втомлюються за п'ятнадцять-двадцять хвилин безперервного польоту у повітрі. Харчування горобців. Харчуються горобці в основному рослинною їжею, лише навесні комахами, якими вигодовують пташенят. Горобці піклуються про чистоту пір'я. Щоб позбавитися від паразитів, часто купаються в піску або в дрібних калюжах. На деревах поїдають і бруньки, пуп'янки, квітів та зелень, ягод вишні, бузини, калини, а шмигаючи по газонах, дзьобають насіння бур'янів і часто навідуються до годівничок, щоб підживитися хлібними крихтами, зерном чи шматочками овочів. Горобці ніколи не забувають про обережність. Варто одній пташці злякано злетіти в повітря, як за нею кинеться уся зграя. Фізіологічні критерії полягають в подібності процесів життєдіяльності особин одного виду. Житло. Горобці будують свої домівки з сухих листків, гілок, трави, пір'їнок та інших матеріалів, які вони можуть знайти. Гнізда влаштовані на деревах, на вигляд вони як невеличка кулька з товстими стінами.
Цікаві факти про горобців. Перше. В Україні найчастіше поширено два види горобців – горобець хатній та горобець польовий. Друге. На землі живе близько одного мільярду горобців. Третє. Горобці не можуть багато часу проводити в повітрі. Четверте. Під час польоту серце горобця б'ється частотою з тисячу ударів, у той час як у людини під час бігу сто сорок. П'яте. Горобці часто купаються в піску. Шосте. Горобцям встановлений пам'ятник у С Ш А в місті Бостон у дев'ятнадцятому столітті. Сьоме. Горобці бачать світ в рожевих відтінках, що досить незвично для людини і для інших тварин, так як вони бачать світ в біло-чорних відтінках. Восьме. По землі горобці пересуваються короткими стрибками. Дев'яте. На волі горобці живуть три-чотири роки. Чому зникають горобці? Є декілька причин. Перше. Скорочення кількості приватних будинків, під стріхами та шифером яких люблять гніздуватися горобці. Друге. Видозміна смітників, які були кормовою базою пташок. Сміття тепер викидають у щільних поліетиленових пакетах, а пакують його у закриті пластикові контейнери. Горобцям важко дістатися до харчових відходів. Третє. Велика чисельність у містах котів. Ці тварини завжди були ворогами горобця, оскільки є природженими мисливцями-хижаками. Четверте. Зменшилася кількість домашніх господарств, де тримають свійську птицю. П'яте. Ця причина в Україні тимчасово втратила свою актуальність, адже на даний час використання піротехнічних засобів в Україні заборонено. Джерела інформації. Дякую за перегляд.